Як просуваються українські військові на південному напрямку? Наскільки відрізняється ситуація на Херсонщині і в Запорізькій області? Чи вплинув обстріл залізничного мосту у Чонгарі на логістику російського угруповання на півдні? Як може розвиватися контрнаступ Збройних сил України і що для цього потрібно? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. 26 липня на південному сході України розпочався основний етап контрнаступу. Про це американській газеті New York Times повідомили два джерела на умовах анонімності. Повідомлення американських чиновників збігаються зі зведеннями з південної лінії фронту у Запорізькій області. Там точилися активні артилерійські бої. За оцінкою видання, це може свідчити про те, що тисячі українських військовослужбовців, які пройшли підготовку та оснащення на Заході і досі перебували у резерві, долучаються до бойових дій. Британська розвідка, у свою чергу, 1 серпня повідомила, що контрнаступ Збройних сил України на півдні вже виснажив сили двох російських армій. За даними розвідників, на південь від Оріхова українські атаки були зосереджені на 58-й загальновійськовій армії Росії, яка швидше за все виснажена, оскільки її передові частини ведуть напружені бої вже понад 8 тижнів. У британській розвідці припускають, що підрозділи 5-ї загальновійськової армії Росії зазнають особливого тиску і, ймовірно, також вважають, що вже давно час провести ротацію з лінії фронту. У звіті також сказано, що на півдні загальними проблемами для російських командирів швидше за все будуть брак артилерійських боєприпасів, брак резервів та проблеми із забезпеченням флангів частин в обороні. Тим часом 29 липня Сили оборони України знову завдали удару по Чонгарському мосту. Про це повідомило Управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача ЗСУ. У відомстві цей удар назвали успішним. Пізніше у соціальних мережах з'явилося фото пошкоджених залізничних колій, ймовірно, саме з Чонгару. Втім, підтвердити його достовірність можливості немає. Призначений Росією так званий виконувач обов'язків губернатора окупованої частини Херсонської області Володимир Сальдо 29 липня у своєму телеграм-каналі написав, що українські військові спробували зруйнувати залізницю між Херсонською областю та Кримом, випустивши начебто 12 далекобійних ракет «Шторм Шедоу». Сальдо стверджує, що усі вони нібито були збиті російською ППО. Окупаційний чиновник також повідомив, що атака відбулася напередодні відкриття залізничного руху на маршруті Генічеськ-Джанкой. В Американському інституті вивчення війни 30 липня зазначили, що після чергового удару по Чонгарському мосту російські військові блогери продемонстрували уникнення цієї теми, що може свідчити про її незручність для Кремля.
Нагадаємо, що Збройні сили України уперше атакували міст поблизу Чонгара вночі 22 червня. Пізніше російські окупаційні сили відзвітували про завершення ремонту на цьому мосту. Однак колишню пропускну здатність міст вже не має. Про це заявила 6 липня в ефірі телемарафону речниця Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк. Політолог із Херсона ВОЛОДИМИР МОЛЧАНОВ вважає, що другий обстріл мостів у Чонгарі матиме більший вплив на логістику російської армії, оскільки пошкоджена залізниця, яку використовують для перевезення боєприпасів. Втім, цей міст так само можуть швидко полагодити.
Як перший, так і другий, скоріш за все, не матимуть довготривалого впливу через те, що, по-перше, Джанкойський залізобетонний завод залізобетонних виробів, скоріш за все, ті навички швидко виробляти прогони, балки для цього мосту 21-метрові, я маю на увазі автомобільний міст в даному випадку, 20-метрові повздовжні прогони, які були легко знищені тими двома ракетами «Шторм Шадоу», які потрапили, влучили в автомобільний перехід, але протягом тижня його відновили. Відновили саме, причому було відео, де вони монтують оці балки, замість тих, що були просто вибиті, бетон був вибитий, залишилася одна арматура. Тим більше, що під час цього відновлення вони вже протягом доби там розташували свій понтонний міст, і тому військова переправа, ну, вона, звичайно, постраждала, вони різко зменшили протягом там якогось періоду обсяг військових постачань.
Російські військові, які перебувають на окупованій частині Херсонщини, побоюються, що їх можуть перекинути на інші напрямки, де точаться більш запеклі бойові дії, каже політолог.
У окупантів настрої завжди вже давно були такі контроверсійні. З одного боку, вони розуміють, що чим слабше їх стає там угрупування, вони зараз доволі слабке на Херсонщині. Після підриву ГЕС поступово його ослаблювали, перетягаючи резерви на запорізький напрямок. Тобто вони завжди розуміють, що рано чи пізно може статися така масована висадка на багатьох напрямках. Але з іншого боку вони сприймають можливість свою побути тут на Херсонщині як такий собі курорт і відпочинок, тому що всі бояться переведення на напрямки українського наступу, де життя, скажімо так, недовге у росіянина, бо їх кидають в контратаки.
Тому російські військові намагаються виправдати своє перебування на Херсонщині і час від часу імітують загострення, вважає ВОЛОДИМИР МОЛЧАНОВ.
Вони, наприклад, вигадали от ті смертельні бої на плацдармі в районі Антонівського мосту. Туди посилали постійно якісь маршеві буквально підрозділи, які там гинули від нашої артилерії. Для цього вони Всіляко кожного дня розповідали про висадку десантів постійно українську, що вони знищують ці сили, що висадилися. Тобто, насправді, цей напрямок, який не має особливо стратегічного значення, він набув такого для них імітаційного значення саме для того, щоб викидають вони, до речі, такі групи своїх штурмовиків, якими не надто дорожать, при цьому вони бережуть якийсь кадровий склад, тобто частини, які там стоять, і намагаються в такий спосіб, показуючи, що тут йдуть теж напружені бої, уникають таким чином додаткового перекидання резервів на Запоріжжя.
Російські окупаційні сили з 31 липня закрили територію Арабатської стрілки для цивільних. Про це повідомило російське інформаційне агентство ТАСС. ВОЛОДИМИР МОЛЧАНОВ зазначив, що у цьому районі військова активність останнім часом значно знизилася.
Основні російські сили зараз зосереджені в районі, ну, основні штабні сили, я маю на увазі, зосереджені в районі Якимівки і Кирилівки, тобто це ж курортні селища, але вже на Запоріжжі, на Азовському морі так само. На Арабатці таким чином зараз залишається цей уряд Сальдо, так званий, який більше сидить там, ніж в Генічеську. Ну і там, звісно, ще бити і бити, якщо є ресурси.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційне підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Військовий експерт, колишній спікер Генерального штабу Збройних сил України ВЛАДИСЛАВ СЕЛЕЗНЬОВ зазначив, що ремонт залізничних шляхів може тривати довше, ніж автомобільних. Окупаційна влада буде намагатися шукати можливості полагодити міст якнайшвидше, оскільки це дуже важливо для угруповання на запорізькому напрямку.
Зараз будуть шукати можливості, щоб якнайшвидше відновити залізничне сполучення, але я думаю, що це може зайняти навіть не дні, а тижні. Бо надто серйозне руйнування, треба замінювати основу того самого частини залізничного прольоту, а це все час, який дуже важливий саме зараз. Що стосується ситуації на півдні Запорізької області, то там динаміка надзвичайно висока. Українські сили оборони щонайменше на трьох ділянках фронту мають просування вперед, відповідно, ворог зазнає втрат, руйнувань, і йому дуже потрібно вчасно отримувати усі необхідні матеріально-технічні ресурси для того, щоб намагатися сповільнити, а можливо навіть зупинити український наступ. І за таких умов руйнація логістичного сполучення через Мости в районі Чонгару є дуже такими чутливими і навіть критичними для сталого постачання всього того, що необхідно для російського контингенту, що діє на півдні Запорізької області.
Збройні сили України продовжують наступати на різних ділянках фронту, аби заплутати російських військових, каже експерт.
Наступ українських сил оборони відбувається на різних ділянках фронту з метою розпорошення ворожих військових ресурсів для того, щоб ворог не знав, де саме, на якій саме ділянці фронту, в який саме час станеться застосування, задіяння основних стратегічних українських резервів, українських сил оборони для того, щоб, реалізуючи той самий план, ми максимально змогли позбавити ворога його бойового потенціалу і, відповідно, звільнити чим більше території нашої країни в рамках вже наступальних заходів.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про військову ситуацію у Запорізькій і Херсонській областях. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Військовий експерт, директор New Geopolitics Research Network Михайло Самусь зазначив, що головною метою атак мостів у Чонгарі, а також Керченського мосту, є створення передумов для деокупації українських територій.
Знищення, в тому числі Чонгарського мосту, мосту Керченського, входять, в принципі, в стандартний набір сценарію формуючої операції, оскільки ці удари по Чонгарському мосту, по Керченському мосту та по іншим логістичним та інфраструктурним об'єктам, які забезпечують окупований Крим, вони створюють умови, коли окупанти не можуть забезпечувати ефективне угруповання, яке знаходиться в окупованому Криму. Тобто ці удари не просто для того, щоб когось порадувати, ці удари для того, щоб виконати умови і створити відповідні умови для проведення рішучих операцій з деокупації окупованого Криму, Півдня і Донбасу.
Більш швидкий темп просування українських військ можливий тільки тоді, коли будуть створені умови для такого руху. Зараз для Збройних сил України було би важливим досягати домінування у повітрі, хоча б на деяких ділянках фронту. Але такої можливості немає, каже експерт.
Партнери зі своїх політичних причин, я маю на увазі адміністрація Байдена, у них наближаються вибори, вони вирішили не надавати нам літаки і не надавати нам далекобійні ракети Атакамс. Очевидно, побоюючись якогось політичного ефекту, негативного, можливого негативного ефекту від таких поставок. У зв'язку з цим, дійсно, для українських військ досить важко просуватися вперед. Цим зумовлено, до речі, і Те, що, знову ж таки, західні ЗМІ називають повільним темпом. Якщо була б авіація, то ми могли б відігнати російську авіацію, знищити швидше засоби ППО противника і таким чином, ну і потім перейти вже до знищення артилерії, командних пунктів і так далі. Все це було би набагато швидше.
Натомість українські військові знищують сили і засоби російської армії високоточною зброєю. Це дозволяє певним чином заміняти авіацію. Але літаки надали би можливість вражати ворожі об'єкти ще далі.
У нас є Storm Shadow, але було б непогано, якщо б нам все ж таки поставили GLSDB, Ground Launched Small Diameter Bombs. Це розробка Boeing і шведської компанії Saab, яку може це фактично ракетобомба, якщо можна так сказати, тобто бомби з двигунами перероблені, які можна з наземних установок HIMARS запускати на 150 кілометрів. Це була би трошки інша історія. Сподіваємося, що скоро вони вже надійдуть нам на озброєння і ще більше замінять авіацію собою. Тобто буде краще працювати на глибину, тобто 100-150 кілометрів – це та глибина, яка би дозволяла нам зараз фактично покривати всю глибину фронту, окрім Криму. Тобто і Донбас, і Південь був би зараз покритий повністю ударами високоточних засобів, тому що те, що у нас зараз є, на жаль, не дозволяє повністю це покривати.
Російський політичний емігрант, колишній аналітик партії «Єдина Росія» Леонід Власюк зазначив, що замовчування у російському інформаційному просторі реальних наслідків українських обстрілів може бути лише за наказом Кремля.
Да, это прямой приказ Кремля, потому что о таких вещах никогда никто, не посоветовавшись, без приказа Кремля не делает, иначе можно огрести большую кучу неприятностей. А почему хотят замолчать? Ну, в принципе, замолчать хотят всегда, когда проигрывают. Поражение – это штука хорошая, конечно, но она должна быть у врага. А поражение у себя – это весьма серьезная проблема. Люди перестают доверять, люди перестают верить, люди понимают, что ничего противопоставить не могут, и они проигрывают. Тогда зачем поддерживать проигравшего и делать ставку на него?
Обстріли мостів в окупованому Чонгарі створюють проблеми для Росії, упевнений аналітик.
Самый оптимальный вариант, с моей точки зрения, не говорить об этом вообще. Нету тела, нету дела, нет ситуации, нет проблем. Поэтому просто сейчас на общем фоне это все замнут, да уже, собственно говоря, никому эти пролеты по Чонгарскому мосту на фоне бомбардировок трех министерств в Москве уже и не интересны.
Поэтому и вспоминать об этом никакого смысла для них уже нет. Новые информационные поводы появились.
Для внутрішньої деморалізації у Росії важливі як атаки українських військових на фронті, так і атаки російського тилу.
За последние дни 11 фактов поджогов военкоматов произошло, то есть резкий рост количества на территории России. Это хороший показатель. У них нет единой стратегии, война к ним вернулась, а это обычно всегда происходит. И, собственно говоря, для них это проблема. И очень хорошо, что удары приходятся к ним, в Москву. Это очень важно. Очень важно то, что сейчас делает Украина. Она рисует новый образ мира. Ну и, соответственно, рисует новый образ войны. Она показывает, какой война будет в будущем. Вот. И к чему надо готовиться. Ну, как бы Украина оказалась впереди планеты.
Якщо країни Заходу не нададуть Україні зброї для більш швидкого закінчення бойових дій і війна триватиме довго, це призведе до достатньо серйозних втрат і для Заходу теж, додав Леонід Власюк. Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.